Прокуратура — це ще одне свідчення нашої правди. Те, що ми доказували вже багато місяців, зараз нарешті зрозуміли чиновники, принаймні їх частина. Я даю їм слово, хай вони висловлять свою позицію, що буде з цим приписом.
Дорогие друзья, Максим Магнитский, заместитель прокурора города Киева.
Прокуратури міста Києва з приводу забудови території, яка наближається до Десятинної церкви, чітко визначена. На теперішній момент документ реагування прокуратури міста Києва, подання, яке направлено до Державної інспекції архбудконтролю, виконано. Є вже відповідь від Державної інспекції архбудконтролю про те, що дозвіл на проведення будівельних робіт на території, яка наближена до Десятинної церкви, скасований.
Може, ще по Гостинному двору таке зробите?
Проводяться якісь роботи, тобто чи
Зараз вони будуть зупинені. Чому? Тому що дозвіл наразі скасований. І буде також судом вирішено питання про розірвання договору оренди земельної ділянки за ініціативи прокуратури міста Києва.
Зараз це коли?
Значит, это, я думаю, что не стоит расслабляться. В нашей практике борьбы с застройками было не раз такое, що приписи були від прокуратури, потім відкликання приписів. Можна розглянути це, наприклад, свіжий приклад, охорона культурної спадщини дала недавно, 21 грудня, припис про зупинення земельних робіт у Гостинному дворі. І 24 числа ПАТ «Укрреставрація» отримала цей припис, про що є поштове повідомлення. Але ж зараз цей припис відкликаний у зв'язку з тим, що роботи нібито не ведуться. Хто нам дає гарантії, що з Десятинним провулком не буде так само? По діям забудовника можна зараз сказати одне, що він не збирається здаватися. Довжина паркану збільшилась на 1,5 метри. Паркан весь оформлений колючим дротом, який змазаний мастилом, щоб ті, хто захоче його зняти, запачкалося. Тож ми бачимо, що це ще тільки крок до перемоги і вітати ще рано, я так вважаю. І хочу привернути увагу до проблеми Гостинного двору. Там зараз, прямо зараз, руйнується, проходять роботи буріння під стіною, там з того боку, де бібліотека імені Заболотного, унікальна архітектурна бібліотека. Тож я зараз піду в прокуратуру, в відділ звернень і буду писати про це заяву. Вважаю, що рано ще вітати друг друга. Продовжуємо боротьбу. Дякую, Вадим Торопов.